Вітаю! День двадцять другого травня добігає до кінця, і ми розповідаємо вам про все найцікавіше. У студії Михайло Когут, а далі ви дізнаєтеся, скільки людей хочуть оформити субсидію та як живе чи виживає арена Львів без державних грошей. Про це та ще багато цікавого вже за мить. Дорога комуналка, вихід субсидія. Минув місяць того часу, як люди можуть подавати свої заявки на отримання субсидій. Цю процедуру максимально спростили і зробили її надлегкою, проте не всі сім'ї поспішають подавати документи. З дев'ятисот тисяч розісланих бланків назад до спеціалістів повернулося близько шістдесяти тисяч. Кому субсидії не надаватимуть та чому не всіх тішить перспектива їх отримання? Далі у сюжеті.
Вже майже місяць львів'яни оцінюють спрощену систему оформлення субсидій. Що ж таки було полегшено, намагався пояснити директор Департаменту соціального захисту Василь Мартиняк. Для отримання субсидій потрібно подати лише два документи – заяву і декларацію про доходи. Всю іншу роботу за громадян виконують у Держдепартаменті, тож нікому не прийдеться вистоювати довжелезні черги. Протягом десяти днів орган соціального захисту перевіряє ваше право на призначення субсидій та визначає її розмір.
Це тільки заява і декларація, яку треба подати до органу соціального захисту. Письмово, нарочним, будь-кому. Тоді ми визначаємо право на призначення субсидій. І в десятиденний термін після отримання інформації в організації надавачів послуг ми повідомляємо людину про те, що вона має право на отримання житлової субсидії.
Алгоритм нарахування простий. Вираховують місячний дохід на одного члена сім'ї. Потім у відсотковому еквіваленті рахують співвідношення доходу до розміру прожиткового мінімуму. Опісля визначають суму обов'язкового платежу сімейства. Субсидія – це різниця між розміром плати за комунальні послуги і розміром постійного платежу. Обмежень, запевняють у Держдепартаменті, немає. Відмовити у наданні субсидій можуть лише тим, хто за минулий календарний рік здійснив одноразову покупку на суму більше, ніж п'ятдесят тисяч гривень. Та останні квитанції за комунальні послуги змусили чимало львів'ян задуматись про субсидії.
Я вважаю, що повинно людям дати стільки зарплати, щоб вони заплатили за все, що використали, а не субсидії.
Я думаю, що потрібно, тому що людям треба за що жити, треба якось викручуватися.
Якщо все просто для того, щоб отримати субсидію, тоді не буде жодної корупційної складової в отриманні. Тому що коли буде важко, людина не може заповнити навіть простий, ну не простий, а складний папірчик, тоді будуть виникати всякі такі нехороші речі з отриманням, власне, цієї субсидії.
Я взагалі будь-які субсидії вважаю, пільги, субсидії, все це, це взагалі заплутує людей, додаткові штати створює для тих, хто перевіряє, надає і так далі.
З квітня заяви на отримання субсидій подало більше п'ятдесяти восьми тисяч сімей Львівщини, а в департаменті соцзахисту вже цього року готуються виплатити близько півмільйона гривень на погашення субсидій. Заявки приймаються до кінця червня, а нараховуватимуть їх з квітня цього року, незалежно від дати подачі бланку.
Повернулися з полону додому. До Львова повернулося двоє солдатів, які понад три місяці перебували у полоні. Бійців Нацгвардії Ігоря Панчишина та Миколу Валебного на вокзалі зустрічали рідні, близькі та колеги по службі. Солдатів ще в лютому бойовики захопили в полон поблизу Дебальцева. За їхнє звільнення домовлялися керівники Фонду оборони України та Центру обміну та звільнення заручників. На сьогодні в полоні бойовиків перебуває майже чотириста українців. А от волонтери кажуть, стільки ж наших громадян може перебувати в заручниках на території Росії. Яворівський полігон перевірять, чи часом кухарі не крали солдатської їжі. Днями в інтернеті з'явилося відео, як активісти пізно ввечері затримали кухарів полігону з повними сумками харчів. Жінки додому несли хліб та макарони. Приватне підприємство, яке готує їжу для військовослужбовців, що навчаються на Яворівському полігоні, запевняє, кухарям дозволили забирати додому харчові відходи. Саме з такими недоїдками активісти і затримали жінок. Натомість, як видно на відео, яке оприлюднили в інтернеті, в сумках були варені макарони, кусочки та цілі хлібини. Керівництво полігону розповідає, що солдатів годують добре, та й від військовослужбовців скарг на харчування немає. Та відео з інтернету зацікавило правоохоронців, і ті чекають відповіді від керівництва полігону, чи немає в них недостачі продуктів харчування. Однак там є проблема з формою для мобілізованих. Хоча, як запевняє керівництво, солдатам уже привезли частину обмундирування та одяг дефіцитних розмірів військовослужбовцям привезуть незабаром. Прокуратура просить допомоги у розслідуванні злочинів під час Революції Гідності. Прокуратура збирає факти незаконного перешкоджання учасникам революції та закликають громадян допомогти слідству, яким щонебудь відомо про осіб, які вчинили правопорушення у той час. Це дасть змогу слідчим органам встановити винних осіб, причетних до скоєння злочинів, а винних притягнути до кримінальної відповідальності.
Нова поліція запрацює вже незабаром. У Львові вже складають тестування, бажаючи стати охоронцями правопорядку. Із восьми тисяч, які подали заяву та пройшли навчання, обіцяють сімсот запросять до роботи в новій патрульній поліції. Тестування проходить на комп'ютері, тому жодної корупції бути не може, запевняють в керівництві внутрішніх справ.
На сьогодні зафіксовано вісім з половиною тисяч заяв бажаючих. В процентному співвідношенні це сімдесят відсотків чоловіки, тридцять відсотків жінки. З них шістдесят відсотків мають вищу освіту. Наразі з п'ятниці почались загальні тестування. Я наголошую, що тестування не передбачають знання, спеціальні знання е, наук, які передбачають службу в поліції, юриспруденції. Цей тест примінявся в багатьох країнах світу, а саме в США, Великобританії, на перевірку загального рівня знань, на логічне мислення, на загальні знання, які має володіти людина, яка буде працювати в поліції. Всі, хто виявив бажання служити в патрульній поліції, вони є занесені в базу даних, і ми можемо в будь-який час запросити тих, хто буде в резерві на ті чи інші посади. Близько тисячі чоловік з цих вісьми з половиною тисяч мають потрапити в нову поліцію, тобто пройти після здачі екзаменів навчання, які будуть доволі цікавими, змістовними і стислими по часу. Але, як показує практика і той же київський досвід, де люди вже закінчують навчання, воно, на думку курсантів, досить змістовне, досить цікаве, професійне і передбачає всі ті навики і всі ті знання, які потім будуть в нагоді тим працівникам поліції, які будуть вже служити в новій поліції.
Зброю в руки. Львівська міська рада прийняла звернення до керівників держави щодо закону про дозвіл володіти вогнепальною зброєю. Львівські депутати певні, українцям треба дозволити легальну вогнепальну зброю. Аргументи за і проти збирали наші журналісти.
Досвід десятки держав, у яких було дозволено приховане носіння короткоствольної вогнепальної зброї, розвінчує аргументи противників зброї. Так, суттєве зниження злочинності відбулося у Молдові, а також в Литві, Естонії та Латвії. Крім того, Україна перед військовою загрозою ззовні і зброя потрібна для захисту. Українці у своєму минулому носили зброю і саме тому змогли себе захистити на багато років наперед. Досвід козаків та досвід УПА найкраще це демонструє. Проти легальної зброї говорять соціальні психологи. Мовляв, українці психологічно не готові носити зброю, щоправда, громадяни зараз озброєні як ніколи раніше. Легальна і нелегальна зброя ходить по руках тих, які покинули зону АТО. Думки ж львів'ян з цього приводу розійшлися.
На сьогоднішній день, думаю, ні. Але За кілька років, можливо.
Я за, якщо чесно. Бо держава реально людей не може захистити в даний час. І тому непогано було б, аби на аналог американського закону <laughs> дозволив Україні легально зареєстровано, щоб люди мали зброю.
Ну, в общем-то, э, я интересовался этим, и, э, в общем-то, мировой опыт показывает, что в странах, в которых все-таки люди свободно владеют оружием, э, это не влияет на криминальную обстановку. Эм, ну, думаю, что да. Может быть, и рановато, конечно. Хотя вот как-то так. Это, над этим надо думать.
Особисто я вважаю, що не потрібно. А чому? Тому що у нас люди, як мені здається, люди не вміють з нею правильно поводитися. І дуже буде, я вважаю, що буде багато злочинів з цього приводу. Почнуться якісь між собою посваряться і почнуть друг друга стріляти.
Ну, моя думка така, що не потрібно, тому що будуть збройні конфлікти, люди між собою будуть вирішувати перепалку завдяки зброї. Тому я вважаю, що це не потрібно.
Я вважаю, що вже всі бандити, непогані люди вже володіють зброєю, а чесні громадяни не володіють. Це е, вводить дисбаланс, що погані люди можуть тиснути на хороших, е, погрожувати їм і так далі. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки там є друга поправка до Конституції, що кожен е, може мати зброю. І, як бачите, там ніхто одне одного не перестріляв, там е, порядок та законність.
От треба, щоб війна спочатку закінчилась, а потім вже думати про, про те, чи треба, чи не треба.
Ну, воно потрібно, лише треба для розумних людей. І не всім дозволяти, треба, щоб була медична довідка, що людина не психічно хвора. А так потрібно, чому для розумних людей зброю треба? Лише треба, щоб вона була для розумних людей.
Нагадаємо, що у Верховній Раді України протягом тривалого часу перебувають на розгляді проекти законів щодо врегулювання обігу зброї, зокрема проект про цивільну зброю і боєприпаси. Ірина Матвій, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Затягнути паски Арена Львів буде ледь зводити кінці з кінцями, якщо кількість футбольних матчів у наступному сезоні поменшає. Крім цього, може затягнути в борги і так і не прийнята на баланс друга черга будівництва інфраструктури стадіону. Нагадаємо, ситуація ускладнилася як від початку цього року. Арена Львів не отримала державного фінансування і перейшла на повну самоокупність.
Попри добру завантаженість стадіону і всього комплексу арени Львів та зменшення боргів, підприємство все одно не виходить покрити усі витрати, наголосив директор арени Львів Денис Ринський під час традиційної звітної прес-конференції.
Нам приходиться гріти, світити і по максимуму використовувати всі системи, які, скажімо так, були впроваджені на стадіон. Плюс збільшення витрат, збільшення ціни на енергоносії, на газ, на світло. Воно дуже суттєво вплинуло на структуру наших витрат. От. Але ми прийняли рішення е, В рамках обговорення договору з основним нашим, скажімо так, контрагентом, з футбольним клубом «Шахтар», перекласти на них всі витрати після нового року на утримання і експлуатацію футбольного газону.
Причину вбачає у зростанні витрат на енергоносії і відсутність цього року державних цільових коштів. Втриматися вдалося завдяки збільшенню кількості заходів, що проводились на арені Львів. Наприклад, вдвічі більше стало екскурсій на стадіон, а також ділових і бізнесових конференцій на базі арени Львів.
Звісно, кількість заходів і обсяг доходів постійно змінюється. Ми збільшуємо, збільшуємо надходження, тому що працюємо активно, пробуємо, попри все, залучити все можливе, знову ж таки, що відбувається не тільки у Львові, а й загалом у всій Україні. Ми знаємо, що робиться в державі, і дуже багато ділових заходів переходять з центра, зі сходу, з півдня переходять сюди.
Керівництво арени Львів сподівається зекономити до чверті витрат завдяки переходу на енергоощадні технології, а з наступного сезону відмовитися від дорогого газу, що зменшить суму видатків до тридцяти відсотків. Оптимізує кошти і введення об'єкту у повну експлуатацію.
Найважливіше на сьогоднішній день – це довести до кінця те, що за три з лишнім роки не було доведено, і всі умивали руки, це все ж таки прийняти з другу чергу будівництво, ввести в експлуатацію повноцінний стадіон і отримати право експлуатувати його по повній.
Для цього на підприємстві планують провести повну інвентаризацію і залучити незалежний аудит об'єкту. Крім цього, керівництво стадіону сподівається, що всі заплановані футбольні матчі і великі заходи проводитимуться саме на арені Львів. Жанна Ліщенко, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
У пошуках генератора й координатора. Немає часу чекати з моря погоди, а пора вже від слів перейти до справи. Після перемоги стриянки Марії Музичук на чемпіонаті світу з шахів тільки й мови не на всіх кутах про те, що захист корони пасувало б провести не просто в Україні, а у Львові. Однак наразі ще навіть не подали заявку до ФІДЕ.
Захищати шахову корону чемпіонка світу Марія Музичук буде або наприкінці цього року, або на початку наступного. Суперниця буде не з паперового пакета, а китайська гросмейстерка, триразова чемпіонка світу Хоу Іфань. Вона отримала можливість посперечатися за титул з переможницею чемпіонату світу за нокаут системою в Сочі, вигравши серію гран-прі. Варіантів проведення цього матчу два – або в Китаї, або в Україні. А ми вже можемо обирати між Львовом та Києвом.
Перш за все, я би хотіла, щоб матч відбувся саме в Україні, ну а чи Львів, чи Київ, то не настільки принципово, але, звичайно, хотілося б у своєму місті, у Львові, мене тут багато хто знає, багато хто підтримує. Ну і, звичайно, тому у Львові буде найкраще для мене.
Якщо спочатку можливість проведення поєдинку у Львові сприймалася скептично, то зараз вона не те що реальна, а й мала би стати безальтернативною. Президент ФІДЕ Кірсан Ілюмжинов уже особисто звертався з цією ідеєю до президента України. Чекають і його приїзду до столиці Галичини, де він мав би зустрітися з міським головою.
Значить, дай інтерв'ю, дай інтерв'ю. Ми після
Але насамперед необхідно подати заявку до Міжнародної шахової федерації і внести на її рахунок сто тисяч євро, а цього ще ніхто не робив.
відповідати на, на, на інтерв'ю.
Потрібно, звичайно, знайти ці гроші і, ну, якби доказати, що вон, вони в тебе вони є, і тим така сума буде. Плюс організація, готелі, приміщення. Ми вже ходили, інспектували деякі приміщення у Львові, дещо вже підібрали. Ну, є, є з цього огляду у нас деякі такі нотатки.
Загалом бюджет цього матчу коливається від триста п'ятдесяти до чотириста п'ятдесяти тисяч євро. Та фінансова проблема не головна. При зацікавленні всіх сторін гроші знайти можна. Головне, щоб хтось узяв на себе функції координатора. Шахова федерація України вже звернулася і до президента, і до Кабінету міністрів. Політична воля є і в керівників області та міста.
Хтось має довкола себе це зорганізовувати. Чи це шахова федерація, чи міністерство, яке, в принципі, має кошти для того, щоб на такому рівні забезпечувати спортсменів, які відстоюють честь держави, бо це прерогатива держави в першу чергу. От. І якщо такі кошти, можливо, і може залучити міський голова, оскільки місцеве самоврядування має свої там повноваження, і я думаю, що це теж є однією з складових.
Коли вже заявку нарешті подадуть, тоді приїде комісія ФІДЕ, яка й вирішить, кому надати перевагу. Сподіваючись, що в Україні таки зацікавлені у проведенні титульного матчу, батьки Марії шукають приміщення, які могли би прийняти цю зустріч. А відповідати нормам має все, починаючи від туалетів.
Кожен учасник повинен мати свій окремий туалет. І ми вже там розглядали умови, як, значить, кімната відпочинку, де вони будуть виходити, ось, де проводити вільний час. Учасники, двоє учасників. Є палац залізничників в тому плані найбільш підходить зараз. Ну, ми ще будемо інспектувати приміщення.
Окрім цих нюансів, можна не сумніватися, що загроза проведення матчу буде йти і від росіян. Керівники країни-агресора будуть рвати на собі останні труси, аби завадити провести цей поєдинок, щоб не дозволити Україні підтримати шаховий авторитет, який вона здобула з перемогою Марії Музичук. Тому українській владі не варто зволікати й чекати, хто зробить перший крок. Тим паче, це дасть ще більший поштовх розвитку шахів Україні. І можна не сумніватися, що у Львові після такого матчу відкриються ще кілька нових шахових клубів. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
І наразі це вся інформація, а далі в ефірі нашого каналу дивіться спортивні новини з Андрієм Сиротяком. А я з вами прощаюсь та мирного вам неба над головою.
Своєрідним флешмобом відзначили сто п'ятдесят четверту річницю перепоховання українського поета Тараса Шевченка депутати Радикальної партії Олега Ляшка. Ще до початку засідання Верховної Ради фракція у повному складі вийшла на дніпровські схили та читала заповіт Кобзаря.
Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі.
Було видно, було чути, як реве ревучий,
як понесе з України у синє море. Кров ворожу, отоді я і лани, і гори.
Все покину і полину.
До самого Бога молитися.
А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте,
кайдани порвіте!
І вражою злою кров'ю волю окропіта.
І мене сім'ї великій.
В сім'ї вольній, новій.
Не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Таким чином народні обранці продемонстрували свою єдність, патріотизм і любов до творчості батька Тараса.